Незвичне весілля відбулося в Ірані. Побралася пара, де наречений старший від своєї обраниці на 70 років. Дивіться далі.
Йому 91, їй 22. Колишня дружина Муслая Мохаммеда померла 3 роки тому, їй було 58.
لما ماتت الحجية.
Коли моя дружина померла, я залишився один. Я хотів провести гарно час, але не було з ким. Потім Аллах подарував мені її. Не знаю, добре це чи погано.
Шукати наречену дідусеві допомагали сини.
Я попросив синів оженити мене. Ось так Аллах привів її до мене.
على هواي.
أنا رضيت به وشوفونا الصورة مالته.
Я погодилася вийти за нього заміж, коли побачила його фото. Він моя доля. Я відкрита і беру цей шлюб. Слава Аллаху, я дуже рада.
Фермер Муслай Мохаммед народився у 1922-му. На його весілля прийшли родичі, друзі та знайомі. Сьогодні тут потрійне свято, одружуються ще й два його онуки. Від першої дружини у Муслая 18 дітей. А ось кількість онуків рахувати можна сотнями. А все тому, що багато його дітей мають кількох дружин.
У родині Хаджа Муслая разом дітей та онуків 325. Хобі багатьох моїх братів – мати багато жінок. Наприклад, у мого брата Мутара Муслая дві дружини, у Хусейна дві. Інші теж збираються одружуватися ще раз.
Муслай Мохаммед каже, що не проти оженитися і втретє, якщо хтось знайде йому гарну наречену.